Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден звернеться до Конгресу за екстреним фінансуванням у майже дванадцять мільярдів доларів для допомоги Україні. Про це повідомили в Reuters.
И чего нам делать?
Ми згуртували світ, щоб підтримати народ України та захистити свою демократію. І ми просто не можемо допустити, щоб ця підтримка України колись закінчилась, заявив журналістам представник Білого дому. Як повідомили в Пентагоні, тільки на придбання зброї для України із цієї суми піде близько восьми мільярдів доларів. Тобто русня має чекати на дуже цікаві сюрпризи собі на голову.
Білий дім просить у Конгресу США схвалити додаткові одинадцять і сім мільярдів доларів для України, що включатиме гроші на військову допомогу, розвідку та економічну підтримку. Ще два мільярди адміністрація просить виділити на стабілізацію цін на енергоресурси, щоб компенсувати наслідки російської агресії. Запит є частиною більшого пакету, який включає в себе фінансування на охорону здоров'я в США та інші потреби. Наразі в адміністрації стверджують, що вже використали приблизно три чверті з попереднього фінансування для України на сорок мільярдів, яке Конгрес схвалив раніше. Голосування за нову допомогу має відбутися до кінця вересня. Щоб його ухвалити, потрібна буде згода більшості в Палаті представників та Сенаті США. А от країни Групи Семи запровадять ціновий ліміт на російську нафту, а також обмежать послуги з її перевезення. Така цінова стеля допоможе зменшити надходження Росії та її здатність фінансувати війну в Україні. Йдеться у спільній заяві міністрів фінансів групи, оприлюдненій за результатами засідання в Німеччині.
Сьогодні ми підтверджуємо наш політичний намір остаточно узгодити і запровадити повну заборону на послуги, які дозволяють морське транспортування нафти російського походження та нафтопродуктів у світі. Надання таких послуг буде дозволено лише якщо нафту та нафтопродукти придбають за ціною або нижче ціни, встановленої широкою коаліцією країн, які дотримуються та запроваджують таке цінове обмеження.
В адміністрації США привітали таке рішення. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр заявила, що глобальне обмеження цін на нафту допоможе досягнути двох цілей. По-перше, значно скоротити найбільше джерело доходу Путіна для його військової скарбниці. І по-друге, забезпечити, щоб нафта продовжувала надходити на ринок за нижчими цінами. А більше про цю тему ми поговоримо з Богданом Цюпином, який приєднується до нас із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Отже, давай розберемося, як взагалі повинен працювати цей механізм цінової стелі.
Ми наразі маємо мало подробиць і, власне, оголошено про так зване політичне рішення країн Сімки, а це США, Канада, Японія, а також країни Європи, Велика Британія, Франція, Німеччина та Італія. Отже, якщо ці ключові найбільші потуги західні демократії Захочуть встановити, що вони не будуть купувати нафту вище на міжнародному ринку, ніж певна визначена межа, то, очевидно, це буде мати дуже велике значення. Але як запровадити ці обмеження? Зокрема, зараз говорять, і, зокрема, група семи повідомила, що йдеться про заборону на надання певних послуг морським перевезенням. Зокрема, йдеться про е, ринок страхування морських перевезень, а саме перевезень нафти танкерами. Оскільки значна частина е, таких послуг зосереджена тут у Лондоні, близько дев'яносто п'ять відсотків контролює лондонська страхова біржа, то очевидно, що тут є принаймні один е, серйозний важіль. Але, як я вже сказав, наразі ми ще подробиць не маємо і навіть не знаємо, якою саме буде ось ця верхня межа ціни на нафту. Ми знаємо лише про мету, яку сьогодні підкреслив французький міністр фінансів, представник Німеччини, яка зараз головує у групі семи. Ось його слова сьогодні.
Dieser russische Krieg bedroht die Ernährungs- und die Energiesicherheit global.
Російська війна загрожує енергетичній і продовольчій безпеці світу. Водночас Росія отримує економічну вигоду від спричинених війною непевностей на енергетичному ринку.
Gleichzeitig profitiert Russland ökonomisch von den kriegsbedingten Unsicherheiten an den Energiemärkten.
Зараз Росія отримує високі прибутки від експорту таких сировинних матеріалів, як нафта, і ми хочемо рішуче цьому протидіяти.
Russland erzielt gegenwärtig hohe Gewinne aus dem Export von Rohstoffen wie Öl.
Ми в Є С у шостому наборі санкцій вирішили припинити імпорт нафти, і ми не хочемо, щоб Росія отримувала користь з тих продажів.
Und dem wollen wir entschieden entgegentreten. Wir haben in der E U im sechsten Sanktionspaket bereits beschlossen, Ölimporte zu beenden.
Ми хочемо обмежити прибутки Росії і водночас зменшити шкоду для наших суспільств. Ця цінова межа на експорт російської нафти має на меті зменшити прибутки Путіна і закрити важливе джерело фінансування цієї агресивної війни.
Wir wollen nicht, dass Russland weiter durch diese Verkäufe profitiert. Wir wollen also die Einnahmen Russlands einschränken und gleichzeitig den ähm, wirtschaftlichen Schaden für unsere Gesellschaften äh, reduzieren.
Водночас ми хочемо стримати зростання глобальних цін на енергію і зменшити інфляцію у світі.
Богдане, а наскільки сильно це рішення може взагалі вдарити по Росії та допомогти стабілізувати міжнародні ринки?
Ну, Росія у навіть до часи вторгнення отримувала близько сорок-сорок п'ять відсотків своїх бюджетних надходжень саме від продажу нафти. А зараз ці надходження зросли, попри те, що продаж російської нафти зменшився, проте ціни значною мірою підстрибнули через ситуацію, що склалася у розпал російської війни в Україні. Звичайно, якщо ціни підуть вниз, то це буде добре для країн-імпортерів і, зокрема, країн бідніших держав у світі. Але значною мірою це буде залежати також від того, хто приєднається до семи найпотужніших західних демократій, країн Сімки. Зокрема, Дивляться на Китай, великий імпортер російської нафти, а також газу. Але Китай досі, попри те, що каже, що засуджує війну Росії в Україні, проте він не приєднався до міжнародних санкцій. Інша дуже велика країна – Індія, яка останнім часом збільшила імпорт російської нафти. Погляд також на неї. З одного боку, Індія також не приєдналася досі до санкцій, але з іншого, Індія, як і інші споживачі, очевидно, була би зацікавлена у тому, щоб платити за російську нафту ще менше, ніж вона платить зараз.
Богдане, ще одне питання. Як Європа дає собі взагалі раду зараз з енергетикою і які кроки щодо досягнення енергонезалежності від Росії обговорюють перед зимою?
Зараз ситуація загострилася у зв'язку з тим, що Росія оголосила, що не зможе поновити роботу газопроводу «Північний потік один». Тобто ситуація з економічним, економічною війною фактично загострюється. І зараз виглядає так, що е, питання в тому, хто подасть е, чи покаже слабість першим – Захід чи Росія.
Богдане, дякую. Будемо стежити за цією темою. Нагадаю, з нами був Богдан Цюпин на зв'язку із Лондона.
Ми з вами у Японії запустили потяг у кольорах українського прапора, розповіли в Укрзалізниці. Це зробили на знак поваги до наших залізничників, які рятують людей з гарячих точок та ризикують власним життям. Покататись на такому вагоні можна у місті Такамацу. Крім того, на чотирьох станціях уздовж лінії розмістили скриньки для пожертвувань на підтримку України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.